Вітаю, господині! І сьогодні знову консервація, тому що, дякую своїм тіткам, передають мені капусту, а це така, яка довго не лежить. Тому сьогодні консервація капуста пелюстками. Два способи. Ось я приготувала баночки. Одна буде на зиму під таку кришечку, а друга, яку можна буде їсти через дня три-чотири в холодильник під таку кришечку. Що нам для цього потрібно? Капуста ріжете, як вам зручні які пелюстки, такі і ріжете. Хочете маленькі, хочете, ну, четвертинка, ну як подобається кому. Я буду робити як зручно мені. Так, це один бурячок слайсами на одну баночку, другий бурячок на другу баночку. Так само, чесничок я завжди даю все слайсами, тому він дає так краще свій смак і аромат. Я приготувала на одну баночку чесник і лаврушечку і перець горошком, і на другу баночку. Все нарізаю пелюстками і буду закладати. От, пелюстки і там бурячок між ними і ці спеції. Потім далі буду показувати. Продовжимо далі. Заклала я ось так капустку з бурячком і всі спеції. Це, що стосується капусти на зиму. Пелюстками поставила водичку, ми цю баночку будемо стерилізувати. Так, даємо. Як завжди, я нічого не люблю варити росу, ці розсоли, чи як їх називають. Так, дві столових ложки без гор, гірки сіль і чотири цукор. чотири. Так, дали. Вода повинна бути закипівша і в чайнику, і в каструльці. Так, водичка закипіла. Зараз я трошки пролью, щоб осів цукор, сіль. Так. Далі дев'яносто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. І доливаємо. І ставимо на стерилізацію на десять хвилин. І закатуємо кришечкою. От. Як завжди.
Укутуємо і після вистивання ставимо в підвал. Так, трошки мені не хватило, але мені все одно зараз я поставлю до закип'ячу. Ставити в, в окріп, коли повна, не дуже зручно. Так, поставлю і десять минут стерилізуємо. Одною рукою не зручно. Все, вода, бачите, отак кипить одразу і рівно десять хвилин засікаємо. Долью я ще водички наразі і буду потім закатувати. Так, тепер що, що до того, що ми закриваємо під таку кришечку, яку ми будемо куштувати вже через декілька днів. Пропорція та ж сама, тільки ми не стерилізуємо. Просто воно охолоне і ми поставимо в холодильник. Дві ложки солі, чотири цукру, дев'яносто грам оцту. Заливаємо кип'ятком і закриваємо кришечкою. Так, от і все. Дивіться, коли я достала цю баночку, я відкрила кришечку, я подивилася, що вода трошки, поки воно стерилізувалось, трошечки вода уйшла на сантиметра два. Я долила і вже закатала. От, тут, якщо бачите, водичка теж уходить, я долью. Тому що капуста, я ж кажу, має таке е, свойство, що вона напитує воду. Я долью водички потім кипяченої, обов'язково. І коли вистане, поставлю в холодильник. Це я, я, мабуть, не буду заматувати. Вона не тверда, вона м'яка, ця, щоб вона була хрумка. Просто буду охолоне, я поставлю в підвал і все. І буду ще робити в літрові баночки. У мене є плейлист, хто хоче, заходьте. Проста капуста, яка на борщик, на супчик. Все рецепт залишу в посиланні і відео на консервацію також. Все, до, до, до зустрічі і гарних вам врожаїв і консервації.